Доброго дня! Коли ж варто звертатися до психотерапевта? Іноді ми чекаємо критичного моменту, коли з останніх сил тримаємося на плаву, і при цьому стосунки руйнуються, кар'єра не розвивається, погіршується самопочуття. Так коли ж вчасно звернутися по допомогу? Отже, перше. Це коли емоції переповнюють. Якщо ви відчуваєте сильну тривогу, напругу, які не минають, коли поспали, відпочили, смачно поїли, це вже сигнал. Друге, коли повторюються одні й ті ж самі ситуації. Наприклад, коли знову і знову ви помічаєте себе в одних і тих же стосунках чи конфліктах. Третє. Коли важко приймати рішення. Терапія допомагає зрозуміти, що саме потрібно вам, чого ви потребуєте. Один з принципів моєї роботи – це разом з вами створити такий простір, в якому ви знайдете свої відповіді на власні ж питання. Четверте. Коли щось сталося, втрати, зміни, стресові події – це ті речі, в яких не варто залишатися наодинці. П'яте. Коли хочеться краще зрозуміти себе. Терапія – це не завжди про щось погане чи про кризу. Інколи це про розвиток, про внутрішню ясність та власну опору. Піклуйтеся про себе. Це теж ваша відповідальність. Мене звати Anzhela Moroz, я працюю індивідуально і з парами. Працюю онлайн та очно в Кракові. Запрошую!